Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Двох обвинувачених у груповому зґвалтуванні відпустили із СІЗО під цілодобовий домашній арешт, ще двох під нічний. Таке рішення ухвалила вчора ввечері колегія суддів Костопільського районного суду. Як ми інформували раніше, потерпіла у справі про групове зґвалтування заявили, що до двох із чотирьох підозрюваних немає претензій та не проти, аби їм пом'якшили міру запобіжного заходу. Прокурор же просив продовжити арешт кожному ще на два місяці, мотивуючи це тим, що обвинувачені можуть тиснути на свідків і навіть втекти за кордон. Захист арештованих ці застереження заперечив. Нагадаємо, у лютому цього року правоохоронці затримали чотирьох жителів Сарненщини. Їх обвинувачують у тому, що вони силою вивезли в ліс дев'ятнадцятирічну жительку райцентру та, погрожуючи розправою, зґвалтували. Більше подробиць цієї справи у наших випусках новин згодом. Ремонт вулиць Макарова та Шухевича у Рівному припинили, бо технічний нагляд за будівництвом цих доріг здійснюють особи без необхідного сертифіката. Про це повідомив начальник обласного управління ДАБІ Ігор Мічуда. Таке порушення працівники інспекції виявили після перевірок документів. А шістнадцятого серпня керівник обласного управління ДАБІ видав припис про припинення робіт. Офіційний лист у міському управлінні архітектурно-будівельного контролю отримали вчора і тепер проводять свою перевірку. Нагадаю, ремонт доріг на згаданих вулицях робить столична фірма «Будальянс Груп».
Призупинення ремонту на Макарова і на Шухевича було викликано проведенням камеральної перевірки відповідності документів згідно наказу Держархбудінспекції України. Після перевірки вияснилось, що технічний нагляд, який здійснює нагляд за цими дорогами, а це дороги по класу наслідків С С два, це не прості дороги, не відповідає вимогам кваліфікації сертифікату. За будівництвом вулично-дорожньої мережі призначається особа, яка має відповідний кваліфікаційний сертифікат. Технічний нагляд за будівництвом доріг. Що ми маємо по цьому сертифікату, який має по е, Шухевича? Має категорію інженера з технічного нагляду та спеціально-технічний нагляд за будівництвом будівель та споруд. Що ми маємо згідно акта по Макарова має категорію інженеру, технічну наглядку, технічний нагляд за будівництвом будівель і споруд. Ви десь почули? За дорогами С С два? Ні. Ну от і все.
Людина, яка зараз здійснює нагляд за ремонтом по вулиці Макарова і Шухевича.
Сертифікат має інженера технічного нагляду
За чим цей нагляд відбувається?
за будівництвом будівель і споруд.
Але не доріг?
Так, дорога – це теж споруда.
Хлопці відпустив, щоб вони хоч віддихнули, бо ми сутками замучились робити.
Я не отримав ніяких паперів, не можу що коментувати. Немає в мене ні в почті, я от зараз подивився, мені Саша дивиться, нема в почті нічого. Я зараз не можу прокоментувати, бо не бачу тих паперів, ну не хочу якісь плітки коментувати. Отримаю папір, і я вам обіцяю, що все прокоментую.
Рівненські школярі за парти сядуть у понеділок третього вересня. А першого вересня, тобто у суботу, у всіх школах обласного центру відбуватимуться святкові лінійки. Про це повідомила заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська. За її словами, цього року у місті сформували сто шістнадцять перших класів, що на десять класів більше, ніж торік. Очікують, що у школах Рівного цього року розпочнуть навчання понад три з половиною тисячі першокласників.
Зазвичай перше вересня це була особливо для середньої і старшої школи і лінійка, і відразу вже були уроки. Цьогоріч перше вересня припадає на суботу. Звісно, це особливо святковий день для батьків і дітей, які йдуть в школу перший раз, для першачків, для нової української школи і для тих, кого це перше вересня останнє. Тому святкова лінійка в місті Рівному буде першого вересня. Жодних уроків не буде. А уже третього вересня всі йдуть на навчання згідно розкладів.
Одинадцятикласник Єгор Грушевий, який здобув бронзову медаль на міжнародній учнівській олімпіаді з наук про землю у Таїланді, повернувся до рідного Вараша. У телефонній розмові Єгор розповів ЮА Рівне про свої враження від олімпіади. Зокрема, повідомив, що завдання практичні та теоретичні були з чотирьох напрямів – геологія, метеорологія, океанографія та астрономія.
В Україні завдання такі, що ти їх або знаєш, або не знаєш, а там такі завдання, що можна подумати і якось вирішити. Там більш такі якби аналітичні завдання, не на теорію, не на знання просто, а от вміння дивитися на малюнки, вміння працювати на місцевості, всякі графіки, діаграми розбирати таке.
Крім Єгора, Україну на Всесвітній олімпіаді представляло ще три учасники. Один з них – Ярослав Гаврилюк з Дубна. Перемогу над командою Боснії і Герцеговини з рахунком шістдесят тридцять вісім здобула кадетська збірна України у передостанньому матчі групового етапу чемпіонату Європи серед групи збірної Фінляндії. Саме у ньому вирішиться, хто вийде у чвертьфінал. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о восьмій тридцять, а після прогнозу погоди зустрічайте Оксану Жужельську. Побачимося.